Друзі, всім добре, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого, Божого благословіння і захисту, і всього вам, і міцного казацького, всього-всього, друзі. Дякую вам за підтримку, за вподобайки, за все. Так, друже, хочу розпочати свій контент з того, що якийсь мені написав, каже, що ти брехло, каже, де твій танчик, коли ти він випав? На, дивися, бачиш, навіть не ставив ні боєкомплект, нічого не заповняв. Не обладнання. Каже, та що ти брехун? Та ти хоч послухай, коли я спочатку контенту казав, що я хотів ті контейнери, грав бої, і вилетіла мені та пропозиція. Я хотів забрати ті контейнери, щоб побільше відкрити на день народження. Ну, воно само відкрилося і випав без запису танк. Ось він, ось основа, як я і казав. Каже, брехун, де танк? А то я вже в шорт закинув, вже нове відео. Уже з 4 аккаунтів на інших відкривав. І задовбали вже той, то буква не так, то то не так сказав. Так ну і що, я з Харкова, я не зі Львова, не з Івано-Франковська. Я не можу казати чисто солов'їною. Я розмовляю так, як я можу. Я стараюся українською, я люблю всім серцем Україну. Но це не зазначає, що я повинен розмовляти чисто українською за то. Це не діла не дає ніякого. Я і так всім серцем за Україну і люблю Україну. Повірте, є такі українці, що вони взагалі не українці. Їх і українцями не можна назвати. Таке творять. Так що тут іще питаннячко. А розмовляю я, друзі, тому що я останній раз поясню. Я з Харкова, я розмовляю з суржиком, я не зможу розмовляти чисто солов'їною. Хто хоче там слухати чисто солов'їн, то каже, кров з очей, то вітер, як ти розмовляєш. Ну не подобається, не ходи на мій канал, та і все. Уже дістала така херня. Все, це вже останній раз пояснив. Хочете, йдіть до біста, слухайте там чисто солов'їна, він зі Львова. Капець, блін, задовбали, поділили людей на касти і хочуть, щоб тепер виконували там. Воно так не працює, друзі. Боже, задрало це все мене. Ось цей танчик, ось я його забрав, все. Ось він є. Все. Брехун, брехун. Все, що я тут кажу, це все правда. Так, ну що, друзі, давайте повідкриваємо ці закартки. Контейнери. Тут може випасти танчик шостого рівня колекційка. О, ще й 100 предметів.
Добре. Поїхали далі. А, вони так не відкриваються, їх по одному. Ну давай. Ось, отут танчик отакий може випасти, друзі. Отакі камуфляжі, все, отака от бурда. Давайте оцього спробуємо об'єкта. У мене небагато тут. Ну, у мене багато сувоїв, я обміняв всі осколки. Там камуфляжі, все посплавляв уже. Тому, друзі, якось так. Чи випаде взагалі тут танчик, я не знаю. Тому, друзі, не треба мене оцею херньою дрочити, там буква не так, та буде не так, то що я розмовляю так, як я можу. Я стараюся українською. Чисто солов'їна, в мене не вийде. Бо я зі сходу, я не з заходу. Ми харківські. Так що давайте закриємо цю тему і будемо залишатися людьми. Давайте ось ще обміняємо, друзі. Та ось я тут, друзі, наміняв тут на 56 тисяч. Все. Поїхали, будемо відкривати. І побачимо, чи буде хоч золото ще падати, не знаю. Мені вже мало віриться, що тут взагалі щось буде падати. Ну, побачимо. Ну, 220 золота, непогано. Хоч до тридцяточки вже дійшов. І то вже плюс якийсь. Так, що там у нас? 2300, вільно. Ну, добре, хоч вільного накидаємо. Давай мені скептера ще раз. Ну, його вже, мабуть, тут немає. Скажете, багато ти хочеш. Так. Що тут ще буде такого цікавого? 2300. Чи буде ще золото? Дало, друзі, один раз. Ну, за 56... Ой-ой-ой, друзі, я не туди вже забурився. Ну, за майже 60 тисяч сувоїв можна золото ще вибити. Я думаю, ми ще побачимо. А прикиньте, ні. Ну, в останні дні, друзі, завжди нічого немає. Думаєш, як завжди, там більше наб'ю, зараз більше випаде, ні. Воно, бачите, так не працює теж. Камуфляж. Та їх тільки сплавив ті камуфляжі, ну їх в баню. Сидів їх цілу годину зливав. Ну, це єдине, друзі, що плюс буде з цього, це вільний досвід. І все. 100 тисяч кредитів. Тому така от, друзі, справа.
Аж телефон, друзі, нагрівся. У мене. Ну я ж Reforge не удаляв, він у мене ще тоді як проходив, ото на 2000 з половиною золота, там 30 боїв відіграв, <laughs> о, півмільйона кредитів. Відіграв. Вчора сам файл по собі якийсь скачався, телефон аж закипів. На ньому можна яєшню жарити. Тому, друзі, мій телефон Reforge не потягне. Ну як він потягне, ну він буде гарячий. Дивіться, нема вже ні золота, нічого, просто вже впусту зливаєш. Я взагалі не знаю, чи воно хоч дасть ще хоча б трішки золота. Хоча б ще пару разів по 220 вибить, щоб штучку залутати. І то вже не так буде печально. Ну, прикиньте, скільки всього злить, гляньте, і немає нічого. Нічого, друзі. Та ну на що мені ті камуфляжі, я ж кажу. Давайте, друзі, змінимо танчик. Так, змінимо, друзі, танчик. Давай поставимо цього монстра. Хай стоїть монстр, притягує колекційчки. <laughs> Так, добре. Щось воно, друзі, нічого не хоче давати. Як у вас, друзі, справи? Пишіть. Хоч цікаво. А то ми, друзі, блін, всі з однієї країни, блін, а такі, як наче ми всі друг другу, блін, вороги. Ну так не має ж бути, правильно? Ми повинні бути всі як одне ціле. Та ти що, о, появилося золото. Гля, монстр притягнув 220 золота, а ще даси? Ні, друзі, та вже мало, друзі, буде. Можете тут на танчик навіть і не розраховувати. Ото ще може з тих контейнерів за картки. Я ж кажу, ото хто в перші дні пройшов, там ще можна було танчиків навитягати. Йо-майо, тільки сплавив ті камуфляжі, і вони знову цей мусор сюди сують. Ну нафіга він мені потрібен, ну скажіть. Хоча б ще пару раз по 220 витягнуть. І було б надо. А так всім, друзі, дякую за підтримку, за активчик, за те, що ви є. Ну серйозно, друзі, давайте вже будемо за один за одного, а не проти себе воювати. Воно вже дістало, чесно. А то таке відчуття, що кожен сам за себе.
Дякую тим людям, хто дійсно підтримує від щирого серця, це відчувається. Взагалі, те, що я таких людей поважаю. Обійняв, бажаю їм всього найкращого. Міцного здоров'я, хай Господь благословляє. 100 тисяч кредитів. Скільки ми, друзі, витягнули золота? Три рази, якщо мене не підводить пам'ять. Ха-ха, я вже думав, скептор зараз, та ти що? Ну, скептор же ж випадає тільки при трьох нагородах. Та ти що, друзі, який скептор? Воно і так два рази його дало. Я вже навіть тоді не очікував другий раз вибити, то на наступний день вибив. О, 220 золота, непогано. Ну, вже, друзі, от штучку витягнули майже, без 20 золота. Та ти що, по три нагороди пішло. Отак. Що залишається, друзі, ще пару кантосиків. Ну, свободки, я ж кажу, налутаємо вільного досвіду. Так, 100 тисяч кредитів. Угу. Ну, пішли, там щось осколків нападало. Давай їх зливати. <laughs> То ще на 17 тисяч. Ну, відосик буде, друзі, надовго. Тому, друзі, беріть там кофійочок, чайочок, я не знаю, що там. Хто вечеряє, смачного. Тому так от. Так. Так для людей робиш так по-людськи, блін, розіграші від душі. Блін, і ото таку фігню пишуть. Ну це просто жесть. Я й сам знаю, що я не ідеально там ту українську мову. О, все, друзі, більше штучки вийшло. Не ідеально ту солов'їну мову. Не можу я не чисто так розмовляти. Но всім серцем я за свою рідну Україну. Тому, друзі, отак от. 100 тисяч кредитів, вільного досвіду вже залутали так нормально собі, я скажу вам. Штучку дали, і то вже непогано. Скільки? Та тисяч нам, мабуть, виходить тисяч 80 ми обміняли на тисячу. Та ну на 1100 золота виходить. Ну, 5 раз по 200 штука. І ото ж ще по 20. 1100 золота. Не густо, але хоч щось. Хоч щось, друзі. І то вже. Як не крути. О, бачите, воно вже по два камуфляжа дає. Уже Навіть показує, що, друже, там танків нема, можеш не старатися, немає тут танків. Остання скринька, ну це не остання, вона ж ще осколків нападала. Ну добре, хоч свободки, вільного досвіду залутаємо. Тому, друзі, отак от якось. О, ще 7200, давай. Ще побомбимо, чого ні. Давай, з третьої партії буде хоч золото. Аватар, камуфляж. Ну, таке собі задоволення. Мене золото цікавить. Мене вже навіть і танк не цікавить, бо я знаю, що його тут немає. От і все. Просто давай золото. Отак от. Розумничок. Просто хай дає золото. І все. А той танк, я ж кажу, їх тут уже, друзі, нема. Треба івенти старатися проходити у перші дні. Там ви можете залутати тоді танчик, більше вирогідності, золото. Ну, ще там на другий день, я ж кажу, так, день, два, приблизно отак ось. Ще 2400, вже все менше, менше, менше і менше. Я вже потім там сам уже без відео повідкриваю там, що залишилось. Бо кажуть, що треба всі аватари, все зливати, що типа в обнові все воно анулиться. Не знаю, наскільки, друзі, це правда, у мене немає такої інфи. Повірив на слово. Злив колекцію всю аватар. До речі, там аватари позливав, деякі були по 250 золота. Ну, непогано. Ще там голду знайшов. Теж непогано. Я не знаю, друзі, кажіть, записувати, бо я там ще на твінку назливав цих, скажіть, ресурси, там ще буду скриньки, також де оце я тільки що вам показував за 10 перемог. Відкривати вам, записувати запис чи ні? Пишіть свої коментарі. Якщо ні, то ні. Якщо надоїло, то я не буду його записувати. Все, друзі, в мене вже не хватає. У мене вийшло таке відкриття. Тому, друзі, якось отак. Ну, скільки? 1000. Так, 1000 з нічим залутали. У мене було 29, там щось. То ли 800, то ли 700. Щось воно тут нарахувало, я взагалі нічого не розумію. У мене було 29 тисяч золота.
Якщо нам дало тисячу, півтори, то тут має бути 31 і щось нема. Ну, добре вже як є. Хрест з ним, може, я десь помилився, це ж таке буває. Все, друзі, вже немає сенсу щось уже бачу зливати. Вже все в пустоту, це треба було все зливати у перші дні. Ну, хто знав, мене. Я ж кажу, у мене нема такої інфи, що, блін, аватари, все треба було. Ну, це, типа, кажуть, за старі аватари. У мене там, блін, камуфляжі, вони мені подобаються. Ну, я залишив по одному на всякий випадок. А так попродавав там, де було по 5, по 7, по 10 штук. Отаке, друзі. Все, друзі, не ображайтесь, ну чесно, ну вже дістало, серйозно, цією мовою. Оце задрачував, давайте, кажи оце. Та як людина як може, так і розмовляє. Бог не запрещав людині, якою мовою розмовляти. Хоч французька, аби друг друг, або аби один одного розуміли, і все. Все, друзі, вас всіх обійняв, бажаю вам всім гарного вечора, всього найкращого, там, не знаю, що вам там, миру, достатку, добра. Звісно, що міцного здоров'я, миру, мирного неба над головою, Божого благословення. І з вами був Сталкер на зв'язку.